Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора для щеплення від компанії Due Buoi. Номер цього секатора 300/21. Продається він в такому фірмовому чохлі. Всередині є сам секатор і деякі змінні деталі до нього. Всередині також є інструкція, в якій вказано, як виконати заміну леза. Одразу на секаторі встановлено одне лезо, це є омегаподібне лезо. Також в комплекті є В-подібне лезо і подушечка для роботи з цим лезом. Ще є невеличкий шестигранник і ключик. Шестигранник необхідний для розкручування ось цих гвинтів, а ключик для розкручування ось цієї гайки. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатор має довжину 22 см, а ширину приблизно 7 см. Він є досить легенький, вага його 187 грам. Основна частина секатора – це от пластиковий корпус і виштамповане металеве руків'я. Всередині руків'я знаходиться пружина. Секатор має міцне кріплення самого леза і ось цю каретку, яка подається вперед і притискає гілку до леза. Цей секатор призначений для щеплення гілок діаметром до 10 мм. От візьмемо гілку приблизно міліметрів 8 завширшки, вкладаємо гілку в секатор так, щоб вона лягла точно по центру подушечки, і натискаємо на секатор. В результаті ми отримали ось такий от розріз. З одного боку ми маємо омегоподібний виріз всередину, з іншого боку омегоподібний виріз назовні. Припустимо, що це є підщепа, а це є прищепа. На прищепі ми беремо, проводимо аналогічний в потрібному місці розріз, розбираємо її, після цього суміщаємо прищепу з підщепою. Ось таким чином. Тепер місце щеплення можна обмотати плівкою. Такий інструмент дозволяє проводити щеплення значно швидше, ніж ножем, але разом з тим якість такого щеплення є нижчою. Для рослин, в яких приживлюваність щеплення є досить висока, можна спокійно використовувати такого типу інструмент для щеплення. Для рослин, в яких відсоток приживання досить низький, краще все ж таки використовувати добре загострений ніж. В закритому положенні секатор Фіксується ось таким от замочком. Сам секатор є досить простий, але вже багато років він використовується як на ринку Європи, так і на ринку України, і ми отримуємо про нього досить багато позитивних відгуків. Леза і ось ці подушечки з часом зношуються, при потребі їх можна докупити як змінний елемент. Придбати секатор для щеплення Due Buoi 300/21 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!